Мультитест дві тисячі двадцять три, завдання двадцять два двадцять один. Знайти основний період функції. І дана функція. Як бачимо, ми маємо суму двох тригонометричних функцій. Почергово знайдемо їх періоди. Перше, знайдемо період ось цієї ось функції. За формулою t дорівнює t нульове, що ділиться на k по модулю. T нульове – це головний період функції y дорівнює косинус х. І він дорівнює числу два пі. Тому наш період t буде дорівнювати, t перше позначимо, буде дорівнювати два пі поділити на k по модулю. K в даному випадку одна третя на одну третю по модулю. Дорівнює два пі помножити, як модуль розкрити, ну, перевертаємо, заміняємо множенням. три перших, матимемо шість пі період цієї функції. Друга функція, теж знаходимо період за такою самою формулою. Головний період функції y дорівнює тангенс х – це число π. Тому зверху у нас у чисельнику буде π і поділити на коефіцієнт. Так, тут вісім в умові, вісім, то поділити на одну восьму. Дорівнює по модулю π помножити на вісім перших або просто на вісім, і буде вісім пі. І третє, що ми робимо, це щоб знайти період головний всієї суми, треба знайти найменше спільне кратне періодів те один і те два. Тобто найменше число, яке одночасно поділиться на шість пі і на вісім пі. І це число, значить, напишемо ен ес ка періодів шість пі і вісім пі, і це буде число двадцять чотири пі. Відповідь двадцять чотири пі.